Доброго дня всім добрим людям, які бажають добра українцям, і слава українцям, які воюють за свою державність. І не цю, яка є державність, а кращу державність або взагалі іншу державність. Тому що ця держава Зеленського себе дискредитувала. Але не Зеленський винний. Це держава Кучми, Кравчука, Ющенка, Януковича, Порошенка. Це вся одна й та сама держава. Десь трошки вона модернізується, десь Порошенка, Зеленського еліти посварилися з Путіним, з яким не сварилися при тих президентах, і от вийшла війна. Сьогодні я хотів би сказати, що не спішіть критикувати, засуджувати тих, хто сьогодні оголошується або підводить телемарафон під нас, під думку, що це якісь зрадники, ухилянти, колаборанти або просто дурні люди, які роблять щось дурне. Ну, наприклад, у нас героїзуються окремі особи, комбати, солдати, яким вручають нагороди, героїзується Боневтік Сонцесяйний, героїзується навіть якийсь його там смотрящий Татаров, який стріляв чеченців, непонятно яких ічкерійців чи цих кадирівців. Далі, а в нас розділяють людей дуже просто. От наша партія, наша мафія, наша влада зараз керує. Тому от ті, хто нас не любить, вони зрадники. Вони дисиденти. Ти такі якісь, ти бачиш якісь. Я зараз перетрансформовую з величезних політичних, психолого-політичних цих, як називається правильно, маніпуляцій на того селянина, на просту якусь жінку, якась пенсіонерка на дев'ятому поверсі або у своєму хуторі в селі Заплюваївка. Вони якби от мислять саме так. Ага, ти ба, яка сволота, ото сволота утекло за кордон. Зрадник проклятий. Ну там Ростислав Шапошніков зрадник, Арестович зрадник, Вікторія Спарц, українка, яка раптом стала зрадницею, так собі жила і не була вона зрадницею. Потім багато зрадників, це що тікають за кордон ухилянти, ті, що критикують Зеленського, їздять без його дозволу на переговори з Трампом, наприклад, Марія Барабаш. І таких зрадників, дисидентів, ухилянтів вже створена така ціла купа. Ви їх повинні знати і казати: ага, падлюка яка, ти бачиш, яке воно, воно проти України.
Ну, погодьтеся, що Україна Зеленського і Україна — це два різних слова. Держава, яка зараз існує, і держава, яка написана в Конституції, це трошки різні держави. І саме головне, давайте згадаємо тих, хто сьогодні уже 34 роки наші герої. Іван Дзюба, Стус Чорновіл і Степан Хмара. А тепер вернемо, одмотаємо плівку на 35, або й на 40 років назад. Оця жіночка, яка й сьогодні 60, їй тоді було 26-25. Вона була молода вчителька, молода бригадирша. Цей чоловік був, наприклад, якимось там міліціонером чи ще кимось. Вірно, вони всі служили Українській РСР. І знали, що були прокляті буржуазні націоналісти, которые убежали, убежали от советской армии в 44-м году. Да, они украинцы, там вышиванки себе носят у Канаде, но они есть предатели. А если еще и бандеровцы, то они вообще стреляли в спину нашим дедам. Потому не путайте украинцев и украинцев за кордоном у Канаді, там їх мільйон, предатели, зрадники. А тут у них еще и свои появляются, подгавкивают им всякие. Дзюба пишет всякий национализм, какой-то Стус что-то там пишет. Что тебе не сидится? Сиди дома нормально, пиши, ходи на работу. Тебе мало государства Української ССР, що тебе не государство? Ти бачу, он хоче якусь незалежну, самостійну, соборну. Тобі цього і мало держави. І ця наша тьотя, вона мислила саме так. Потім їй сказали: «Стоп, стопе, стопе, все хорошо». Кравчук їй сказав, все, його партійна номенклатура. Ні, це нормальні люди, вони ж нас, бачите, вони ж нас тоді до незалежності підштовхували. Але вони їм не дали жодної посади. Да, вони їх підняли ореол, тут лавровий вінок, там депутатські ці ордена, там символи, статуси, пенсії. Все, заспокойтеся, ми вас прийняли, але ми будемо керувати. Ми, партійна номенклатура, генерали, які потім прийшли, Шкідченко, да він ще не самий поганий Шкідченко, і багато інших там різних, включаючи Кузьмука. І всі вони вже Українську РСР перетворили в незалежну так само Українську республіку, чи під назвою Україна держава, ще невідомо, чи це республіка. І таким чином, якби вони зараз і тоді тих, так, ладно, вже успокойтеся, Квітка Цісик приїхала із еміграції, це дочка емігранта 44-го року із Західної України, якого би переслідувала НКВД Берії, і ніхто б не дав їй права вчитися навіть в університеті культури. Квітка Цісик стала дочкою бандерівця, пластунка, яка сповідувала національні ідеї. І вона в 91-му, здається, приїхала в Україну один раз. І, на мій погляд, її отруїли, тому що не треба було сюди пускати. У нас був тут свій хор «Вірьовки», у нас тут була своя Оксана Білозір, у нас тут була своя Ірина Білик і решта, Матвієнко, і всі такі совєтські, нормальні, такі співучі тьотки, і хай собі співають. І з Української ССР вони стали просто українцями. А всі ті, як називаються, дисиденти, вони, ну, якось так забули за них. Ви не думайте про те, що прийде час, і точно так, як більшість людей на Одещині, яка не вірила, що Путін буде бити по Одесі ракетами, вона повірила і поміняли свої думки. Більшість тих, хто засуджує ухилянтів, всіх опозиціонерів, ви не знаєте, що буде через 10 років. Ви щось думаєте, що буде ось так, ось така Україна, ось така Росія, ось такий Євросоюз. А якщо буде Україна членом Євросоюзу, і у вас тут буде змішана армія, у вас тут буде Європарламент, який буде відміняти всю хрень, яку придумали ваші. Якщо у вас буде тут англійська мова друга, якщо у вас будуть тут всі ті, кого ви вигнали, вернуться і стануть на посади, бо ці будуть люстровані, ви не знаєте, що буде. Тому не спішіть засуджувати українців, які сьогодні протестують про сьогоднішня влада України. Отам колись буде ще одна Україна, а тут була ще одна маленька Україна Кравчука, Зеленського, а перед цим ще була Україна Кравчука УРСР і Щербицького. Ті люди, яким сьогодні за 60, ви прозріли, курва мать? Чи вам сказали прозріти? Тому не спішіть робити висновки, засуджувати тих, хто якісь одиночні, от, наприклад, генерал був Григоренко. Про нього навіть сучасна політика, історія і мало говорять, тому що, знаєте, це приклад людини, яка попала у верхівку керівної правлячої еліти в армії з комуністичним режимом, і раптом він пішов проти системи. Сьогодні є генерал, тобто полковник Червінський, сьогодні є там Дудін і решті генерали арештовані. Ми ще не знаємо, хто правий. Не спішіть засуджувати і кричати на всіх зрадників ухилянти і аплодувати цьому боневтіку сонцесяйному. Ви не знаєте, де він буде через півроку.